Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Ми з вами будемо вивчати один віршик. Але спочатку подивіться уважно на картинку і назвіть все, що на ній зображено. А як сказати одним словом про всі ці предмети? Дійсно, це транспорт. А де рухається цей транспорт? По воді, під землею, повітрі чи на землі? Дійсно, він рухається по землі. Це наземний транспорт. Ой, хто ж до нас в гості завітав? Та це ж песик. Він хоче подивитися, як же діти будуть відгадувати загадки. Бі-бі-бі, вона співає, хатку на колесах має, є у неї фари очі, ними світить серед ночі. Дійсно, це машина. Для маляток у дитсадок хто привіз для гри пісок? Вгору кузов він підняв, весь пісок на землю впав. Правильно, це самоскид. А ось останню, найважчу загадку відгадаєте? Що за диво, диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, а всередині малята, і дорослих там багато. Правильно, це автобус. Усе знають наші дітки. А кого ж перевозить автобус? Пасажирів. А одного разу в автобусі з'явився незвичний пасажир. Сьогодні ми з вами будемо вивчати вірш Катерини Перелісної, який називається «До нашого автобуса метелик залетів». А допоможе нам в цьому ось така мнемотаблиця. Послухайте уважно вірш. До нашого автобуса метелик залетів, нікого не спитавши, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. А от у нас прилетів метелик з самого вірша. Діти, а чи пам'ятаєте ви, як називали пасажири метелика за те, що він не купив квитка?
Дійсно, нечемним. Пасажири сказали, що метелик зробив як? Дійсно, недобре. Діти, але ж метелик так не, не спеціально зробив. Він просто ще маленький, не знав, як себе поводити в транспорті. А що йому треба було зробити? Заплатити за проїзд. А зараз давайте ми з вами повторимо рядки вірша. До нашого автобуса метелик залетів. Нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. А тепер давайте ще раз повторимо рядки вірша. До нашого автобуса метелик залетів. Нікого не спитавши, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Малята, а ви знаєте, як треба поводитись в транспорті? Розкажіть нам, які ж правила поведінки ви знаєте. Метелик вам дуже вдячний за підказку. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!